Вітаю, господиньки! Сьогодні буду готувати бурячок на всі випадки життя. Бурячок я відварила, ну, десь годинку чи більше до готовності. Потім почистила, зараз потру на велику тертушечку. Добавляємо ми бурячок сто п'ятдесят грам олії, дві чайних ложки неповних лимонної кислоти, дві чайних ложки неповних солі, шість столових ложок неповних цукру. Висипаємо це на бурячок і перемішуємо все. Перемішали, почекаємо, поки все в нас тут пожениться, ставимо на вогник і від моменту закипання варимо п'ятнадцять хвилин. Баночки постерилізовані, нашу суміш ми перекладаємо у баночки і закриваємо кришечками стерилізованими. Бурячків я брала два з половиною кілограма. Приготувала чотири баночки отакої смакоти. Ще осталося нам на вечір поїсти. Приходьте до нас, підписуйтесь, смакуйте, готуйте.